Зайдемо коротенько показати трактори, що в нас є по наявності, бо вже трошки сьогодні пороз'їжджалися. Так, переключимося на наші тракторчики. Вже, так можна казати, трошки темніє, але все одно ми ще на роботі. Ждемо машинку з доставки. Сьогодні були завезли тракторця Шифена двісті сорокового. І під вечір замовили, ось тут у нас стояв в рядочку, Булат Прошка. Поїхала ще Прошка до клієнтів. Так, йдемо вам розкажемо. Почнемо від двісті сорокового Шифенга, який сьогодні поїхав. Вже трошки темніє, сонечко зайшло, але ще ми тут на місці. Шифен двісті сороковий. Ось сьогодні такий апарат поїхав до свого власника. Тракторець йде в новому дизайні, з примусовою навіскою, з лічильником мотогодин. три триста ціна Шифенга. Шифен двісті сорок четвертий, повнопривідний. Тракторець також йде з примусовою навіскою, з лічильником мотогодин. Ціна тракторця чотири чотириста. триста п'ятдесят четвертий, дві штучки стоїть. тридцять п'ятка, тридцять п'ять коней, повний привід, примусова навіска, також лічильник мотогодин, плюс в ньому є ще показчик палива. І Шифен триста п'ятдесят. триста п'ятдесят у нас замовлений на завтра. Будемо завтра вантажити, доставляти тракторця. Знімемо окреме відео по загрузці трактора. Ось така тридцять п'яточка з примусовою навіскою, трьохточка, вал відбору потужності. Соліси двадцять шість є по наявності. Соліси йдуть з двигуном Mitsubishi, кого буде цікавити дані тракторці. Ловольчик двісті сорок четвертий. Класний апарат. Ціна тракторця шість чотириста. Донфенг люксовий. До речі, Донфенг люксовий також є замовлений.
Замовили його на завтра. Першим поїде завтра DONGFENG двісті сорок четвертий люксовий. І після нього поїде другий тракторець SHIFENG триста п'ятдесят. Ми е, з міста Луцьк, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім, компанія Мініагро. Булат Т Y. Ось такий апарат. Тракторець іде з двохдисковим щепленням, повністю рівна підлога, реверс, електронна панель приладів, примусова навіска. Присутня, чотири гідророзетки. Тракторець йде на широкій резині. Булат Т Y, модифікація Булата. Поїхала прошка, ось тут яке місце від неї залишилося. Як я на початку відео говорив, що ждемо машинку з доставки. Булат Елька двісті сорок четверта на широкій резині. Булат йде практично рівна підлога, бокова куліса К П П. Є у нас це на широкій резині. І тут ось сьогодні зібрали свіженького Булата Ельку на вузькій резині. <clears throat> Так, вертаємося поки що до дешевших тракторів. Булат Елька на широкій резині п'ять шістсот і п'ять чотириста на вузькій резині. Сінтай двісті сорок чотири ікс ель <clears throat> є по наявності. Що різниця в ньому, де вже повністю рівна підлога. На широкій резині п'ять сімсот. Там зараз підемо покажемо, стоїть на вузькій резині за п'ять з половиною Сінтай. Ще один Булат Y. Цей у нас йде без реверса, але з примусовою навіскою. Булат Y двісті сорок чотири. І ще є у нас самий дешевий тракторець Сінтай двісті сорок чотири, повнопривідний, трьохциліндровий, без ремнів, коробка три плюс один на двадцятих колесах. Трьохточка, вал відбору потужності.
ORION п'ятсот чотири джі ді-шка. Як же ж у нас без Оріонів? Ось такі класні тракторці ORION джі ді п'ятсот чотири, п'ятдесяточка, повністю рівна підлога, тракторець з реверсом, присутня примусова навіска. Сьогодні ще у нас виїхав ось такий апарат ORION ар еф чотириста чотири ар Pro. Дуже важка сороківка. Мабуть, сама важча сороківка, яка може тільки бути. Рівна підлога, бокова коліса ка пе пе, реверс, примусова навіска. Передні колеса йдуть в ньому двадцяті, задні двадцять восьмі. DONGFENG чотириста чотири стандартний. Є на за вісім сімсот. Е, вчора завезли DONGFENG джі два. Сьогодні тільки поставили на зборку. Е, дозбирали цю прошечку, поставили DONGFENG джі два сороківку на зборку. Завтра вже буде стояти на площадці. JINMA чотириста чотири має двохдискове щеплення, повний привід, чотирьохциліндровий ка ем чотириста дев'яносто двигун. Тракторець має ходозменшувач та має примусову навіску. Вон <clears throat> сінтайчик на вузьких колесах з рівною підлогою. За п'ять з половиною куби цікавити є по наявності. Тож тільки, тільки поїхав, <clears throat> другого тракторця зібрали. Свіженький, він тільки даже, він каже, що навіть муха на ньому не сиділа. LOVOL п'ятсот чотири, де з примусовою навіскою, і LOVOL п'ятсот чотири прошка, синхронізована коробка передач, також примусова навіска і в звичайній п'ятдесятці також примусова навіска. Вже он темніє, вже он місяць на небі. Ждемо машину з доставки. Соліси п'ятдесят ар ікс.
Потужний трактор п'ятдесятка. З п'ятдесяток без кабіни це взагалі самий важкий трактор. Потужний. Хто вже має такого трактора, то всі задоволені даним апаратом. Є SOLIS п'ятдесят з кабіною, з кондиціонером. Реверсивна коробка дванадцять плюс дванадцять. Та SOLIS сто п'ять є по наявності. Ну, сто п'ять це, це SOLIS сто п'ять. Передні потужні вантажі. Переднє колесо двадцять четверте йде. Заднє колесо тридцять четверте. Тракторець з кондиціонером. Техніки, як бачите, достатньо. Шифенги ремені, булати, сінтаї. Булатів багато різних, різних модифікацій. Булат Елька, Булат Прошка, Булат Y, Донфенги, Ловоли, <clears throat> Джинми, Оріони. Техніка по наявності. Приїжджайте, тестуйте та вибирайте техніку для себе. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Всім до зустрічі, а ми далі очікуємо наш автомобіль з доставки та будемо потрошки збиратися додому.